Українська народна казка «Курочка Ряба». Жили були собі дід і баба, і була в них курочка ряба. Одного разу знесла курочка яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. А мишка тритишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, дід, не плач, бабо, я, курочка ряба, знесу вам яєчко не золоте, а просте. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.